Так, колеги, всім привіт. У нас вечоріє. Оце ось наша демка. Бачите, по одному проходу кожного гібриду, точніше по два. Белфіс справа, зліва. Епік справа, зліва. Далі в нас Саванна непогано насипала. Ось бачите, по мішкові де було сипало. Епік такий слабенький. Белфіс теж по мішкові не здивував. Ось знову Саванна, повненький мішок. Альфа непогано на рівні з Саванною. І там далі в нас Ароматик, СУ високоолеїнка, та що мені сподобалась високоолеїнка під сульфо. І ще один Саксон і Альфа. Оце так, зараз важимо, пробуємо, дізнаємося врожайність і вибираємо вже гібриди на наступний рік. Так, колеги, Саксон 552 кілограми. Непоганий результат. Непоганий. Тут ділянка однакові гони, то в принципі в порівнянні із даже цією ласкалою, то показує непогано. Так, переїжджаю далі. Саванна також була гарна. Зараз подивимося. Саванна і у двох екземплярах. І далі у нас буде Епік. Так, Саванна. Трішки менше. 542 кілограми. Так, 572 кілограми. А це в нас Саванна П. 4, 7. 477 було, мінус кілограм. 476. Так, це в нас Епік. Ваги по нулям. Ой, щось слаба. Треба від'їхати. Так, і дивимося. О, оце нормально. Так, тут нормально. 447 кілограм.
Так. Це в нас Белфіс Л з лівої сторони. Зараз міряємо. Довгий мішок, як кишка. Але дивіться, Белфіс нічого так. Не сопротивляйся. 514 кілограм. 513. Ні, 14. 514. Так. Белфіс П. 503 кілограми. Так, колеги, останній гібрид на сьогодні і взагалі по демці. І все, в принципі. Міряємо високоолеїнку Сульфо, Ароматик СУ 450-449 кілограм. 449 кілограм. І в нас попередні два проходи Альфа, також Сульфо 525 і 530 кілограм відповідно. Так, там ще один мішок у нас ароматика. Важимо і дивимося. Так, другий мішок високоолеїнки пішов. Не важкий. Так. Взагалі 409, 408 кілограм. А тут 448. 408 кілограм. Так, оце такий результат. Так, колеги, всім привіт. Як можете бачити, нарешті завершили збирання соняшника, основної площі соняшника, основної демки. Все те, що було саме важливе, вже, можна сказати, зроблено по соняшнику. Можете бачити, зараз проводжу подрібнення рослинних решток. Вдень ніколи, то проводимо вночі. Це так. Залишився ось один прохід. Це я знаходжусь на демці. Що, колеги, хочеться сказати, цього року Врожай по демці, по основному масиву. Хотілося б кращого, очікувалось кращого, але дякувати Богу і нашим хлопцям за те, що збираємо хоч те, що є. Але все одно опадів було предостатньо і, скажімо, вони цього року зіграли злий жарт із соняшником. Вологи було дуже багато, і хто не проводив фунгіцидні обробки, то постраждав дуже листковий апарат. І цього року у багатьох господарствах натура бажає кращого. Що, колеги, хочеться сказати, але за рахунок опадів ґрунт доволі м'який, ось без питань на 10 см влазить, пересохла, уже наполовину струхла палка соняшника стебла, а подекуди, он дивіться, при вас показую, на 20-25 см на глибину оранки, коротше кажучи. Але дивіться, колеги, за слідом трактора, не трактора, а комбайна, а по сліду комбайна вже йде ось трактор, то тут і на 5 сантиметрів не влазить. Ґрунт запресувало так, що прийдеться або рихлити, або орати. Так як ґрунт дуже був перезволожений, та й комбайн нелегенький, бачите, запресований слід за колією комбайна. В таких умовах було б ідеально поставити спарки, але маємо, що маємо. Але дивіться, по основному масиву, якщо не рахувати слід комбайна, то пересікає, ну тут взагалі питань немає, палку пересікає. Ну що вам хочеться сказати, 900 кг припадає на один ніж, то отакої палки, тим паче сухої, немає шансів. По глибині працює сантиметрів, ще копає ґрунт сантиметрів на 6. І отаке можна сіяти пшеницю. Воно ось дивіться, і стебла, і кошики, і листя переминає, пересікає. Залишається тільки недорізана, навіть не перерізана, а наполовину недорізана палка, знову ж таки за оцією колією. То в таких умовах, да, спарка вирішила б це питання.
Вон, бачите, чорніє, то колія комбайна. Але навіть і тут он практично достає, пересікає. Для подальшого основного обробітку отакий агрофон, я вважаю, більш ніж достатній. Так, ну що ж, залишилось зовсім небагато, то працюємо далі.